Всіх вітаю, всім доброго дня, друзі. Сьогодні я продовжую реставрацію своєї хатини мазанки. І ось я вже зробила такі чорнові роботи. Потирала щілини, тут такі були великі щілини. Ось я їх позамазувала і ці частинки будинку, де я хати, скажімо так, де я позамазувала щілини. Але бачу, що не дуже так вапна пристає до, ну, тобто перший раз вона не покриває повністю. Можливо, коли висохнуть вони, воно буде і біліше. <clears throat> Ну, це така чернова робота, скажімо так, ось так я тут побілила. Ось уже я установила цю шафку. Так ось вона виглядає. Я вам говорила, що на цій шафці лише одні двері посередині, але я її не захотіла викидати і навряд чи я знайду ще такі дверцята, тому я вирішила там завісити їх тоненьким таким тюлем стареньким. Ось таку кровать дерев'яну ми знайшли у сусідньому будинку пустому і принесли її сюди. Мені допомагав сусід Саша, маленький хлопчик, і сваха, і Леночка, невісточка. Ось ми принесли це ліжко таке, воно саморобне. Там в тому будинку жив плотник, і він змайстрував ось таке ліжко. Я його, звичайно, ще не фарбувала, трішки замазала отут долівку, але я не мазала так, як ну, по старовинки. Змазують, я бачила, ганчіркою якоюсь. Я просто брала щітку і гарно щіткою втирала. Звичайно, поки я виставляла це ліжко тут, воно подряпалось трішки, але нічого, ще це ліжко буде фарбуватися і долівка ще буде тут. Також я хочу тут теж підремонтувати долівку і пересунути сюди ось цей диван. Спочатку я його трішки витру, тому що, ну, вимивати його ще рановато. Можливо, там прийдеться щось підфарбовувати. Глиною мені надоїло замазувати щілини. І я ось знайшла після ремонту у нас залишилася гіпсова шпаклівка. От я вирішила цією гіпсовою шпаклівкою, звичайно, я не вміла нею працювати. Перший раз розвела з водою взагалі пів відра і витратила буквально, може, ну, капіточку. І все пропало, тому що воно зацементувалося. Тут ось ще зранку був лічильник. Світла тут немає. Ось я його сама знімала, цей лічильник. Не скажу, що це було легко, але я його все-таки зняла. З вікнами так, ну тут вікна цілі, це вони грязні з цієї сторони, з цієї сторони, з середини я їх вже пообмітала пауки. Ось так позамазувала щілини після лічильника, тому що він тут у самій найбільшій кімнаті у вуглу був, у кутку. Ну, трішки якось воно <clears throat> не дуже. Так не вирішила я проблему з вікнами. Це ось вікно так і є без рами. Але коли я почала виймати, хотіла вийняти цю раму, я бачу, що тут ось навіть відкривалось вікно. Звичайно, такого я вже не знайду і навряд чи хтось змайструє мені. Я працюю тут в цьому будинку сама. Поки що мені ніхто не допомагав. Ну, можливо, частково десь щось занести, перенести, а так поки що сама. Ну, ось такий у мене ремонт. Ремонт продовжується. Я не дуже, там, де я замазувала, я не дуже вирівнювала стіни. Ну, це, звичайно, ще чорнова робота, ще там буде трішки. Тому що я хочу, щоб це була хата-мазанка, а тут занадто рівні стіни. Ось, друзі мої, покажу вам <laughs> трішки пейзажу. Ось так виглядає такий вигляд з вікна, щоб не закінчувати своє відео на грязних непобілених стінах. Ось так. Якраз в кадр попадає будинок моєї мами. Великий будинок, на жаль, уже пустий. На сьогодні все. Буду ще щось робити, можливо, щось покажу вам. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Всім гарного дня, всім доброго здоров'я і мирного неба над головою.